Місцевий чиновник як взірець ділової людини. У Бердянській мерії ввели дрес-код. Відтепер співробітники державного закладу мають дотримуватись на роботі певного стилю одягу. Він має бути стриманим і елегантним. Це допомагатиме службовцеві зосередитись на роботі та викликатиме до нього певну повагу. Стильних і елегантних бердянських чиновників бачили наші кореспонденти.
Наводити лад у курортному Бердянську нова влада розпочала з робочих кабінетів і зовнішнього вигляду чиновників. На чотирьох сторінках розпорядження прописані головні вимоги щодо гардеробу. Найперше, одяг не повинен бути надто яскравим чи зухвалим. Перевагу надають класичним костюмам і темним кольорам.
Понимаете, те, которые нужно носить, те вещи, которые соответствуют понятию государственного служащего.
У повсякденному житті перший заступник міського голови Віктор Кулібаба полюбляє неформальний стиль – джинси, кросівки та светри. Але на роботі він завжди у краватці. Цього вимагає дрес-код.
Если муниципальный или государственный чиновник этого не понимает, то в первую очередь он не может организовать самого себя. А как же можно от него требовать исполнения функциональных обязанностей? Поэтому эта норма поведения, она напрямую связана с продвижением, с карьерой.
Для жінок свої вимоги. Макіяж повинен бути не яскравим, прикрас мінімум. Під забороною також глибоке декольте, короткі спідниці і строкатий одяг. Жінки зізнаються, дотримуватися дрес-коду їм набагато складніше, ніж чоловікам.
Сейчас у нас, вот, если идешь что-то покупать, то оно все такое, все какое-то яркое, пестрое, все в камнях, в каких-то цветах.
Рекомендовані приписи у міськвиконкомі виконують уже 2 тижні. Кажуть, тих, хто ігнорує нововведення, практично немає. Бердянська мерія – територія ділового стилю не лише для чиновників, а й для відвідувачів. Принаймні останнім радять одягатися пристойно і охайно. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запорізька область.